Не топчіть, не топчіть конвалії, не топчіть, не топчіть конвалії, не топчіть, не топчіть конвалії, не топчіть конвалії. Це маленький дзвониках пахучий, площа, вулиці, провулки, тротуари. То весна у наступі могучим скинула десантом їх із хмари. Не топчіть, не топчіть конвалії, не топчіть, не топчіть конвалії, не топчіть, не топчіть конвалії, не топчіть конвалії. Все спинилось, все здалось без бою. І машини, і просто пішоходи. Від весни ніхто не ждав розбою. Від конвалій отакої шкоди. Не топчіть, не топчіть конвалії, не топчіть, не топчіть конвалії, не топчіть, не топчіть конвалії, не топчіть конвалії. Але це було лише хвилину, і відразу все на місце стало. Наступ конвалевий линув і відлинув. Жаль, що все це коротко так тривало. Не топчіть, не топчіть конвалії, не топчіть, не топчіть конвалії, не топчіть, не топчіть конвалії, не топчіть конвалії, не топчіть, не топчіть конвалії, не топчіть, не топчіть конвалії, не топчіть конвалії, не топчіть конвалії.
Браво!
Дякуємо, дякуємо, дякуємо всім а, діткам, усім учасникам сьогоднішнього концерту. І, звичайно ж, хочеться сказати, що цей концерт не відбувся би, а, якби не Збройні Сили України, звичайно, за що а, ми їм безмежно вдячні. Також ми вдячні адміністрації школи, ми вдячні директору школи Ларисі Онісімівні, ми вдячні батькам, які були з нами на зв'язку, і ми з ними мали класну комунікацію, взаємодіяли. І ще хочу подякувати Москалик Інні Іванівні особисто, тому що вона стала таким ініціатором цього концерту і зробила найбільшу кількість роботи. І, звичайно, дякуємо всім вчителям, всім викладачам. Бажаємо вам гарного настрою, гарного дня і до зустрічі на нових концертах. Дякуємо. Дякуємо, до нових зустрічей.